Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити, переступаючи через шнури, та стрибати на обох ногах з просуванням уперед через стрічки. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Комплекс вправ літаки. Перша вправа – повороти голови в сторони. Перевіримо, чи всі на місці. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Перевіримо мотори. Колові рухи руками перед грудьми. Вихідне положення ноги злегка розставлені. Кисті рук зжаті в кулачки. Перед грудьми їх розташовуємо. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І р. Ще раз. І р. Ще раз. І р. Ще раз. І р. Закінчили. Наступна вправа. Підготуємося до польоту на півприсідання. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Накачаємо колеса насосом. Долоньки зжаті в кулачки, тримаємо біля пояса. Нахили тулуба вперед. Ноги нарізно. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І ш. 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 Закінчили.
Наступна вправа стрибки. Розімнемося перед польотом. Стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом. Руки на пояс. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ходьба з переступанням через шнури з м'ячем у руках та прокочування м'яча під шнуром. Стаємо навпроти шнурів, беремо м'яч обома руками, тримаємо його перед собою, переступаємо через два шнури, повертаємося, робимо напівприсід і прокочуємо м'яч. Повторити 6-8 підходів. Стрибки на обох ногах з просуванням уперед. Стрибаємо декілька разів поспіль, перестрибуючи через стрічки. Повторити 5-6 підходів.